Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В Білгородській області РФ внаслідок вибуху на ремонтно-технічній базі російської армії знищено танк Т-72 окупантів. Ще два танки пошкоджені, йдеться в повідомленні Росзмі. У повідомленні уточнюється, що причиною вибуху стала детонація боєкомплекту в танку Т-72. При цьому в результаті один танк був повністю знищений, ще дві російські бронемашини отримали пошкодження. В результаті вибуху, що прогремів на ремонтно-технічній базі РФ, також почалася пожежа. Причиною події назвали порушення пожежної безпеки під час ремонту. Крім того, в області пролунали вибухи. Наслідком цього стало те, що в частині області просто зникло світло. Пізно ввечері мешканці Білгородської області почули, що щось гуде. Після звуків гудіння раптом пролунав звук, дещо схожий на вибух, і спалахнула пожежа. Водночас у низці населених пунктів Білгородської області почали з'являтися повідомлення про те, що зникає електрика. Як стало відомо пізніше, репетицію блекауту для жителів Білгородської області влаштував безпілотник. Причому російський. Він ефектно врізався в лінію електропередач, після чого впав і спалахнув. Російські ЗМІ поширюють одразу дві версії щодо того, що саме впало на лінії електропередач. За першою із них впав найновіший російський дрон «Оріон», адже на місці події було знайдено уламок, схожий на ракету КАБ-20, яку цей БПЛА здатен переносити. За іншою версією, на Білгородський ЛЕП напав безпілотник «Форпост». Останні вибухи в Білгородській області. У низці регіонів Росії постійно лунають вибухи, виникають пожежі та трапляються інші інциденти. Однак найчастіше це трапляється саме у Білгородській області, яка межує з Україною. Зокрема, увечері 9 січня у Білгородській області пролунали вибухи. А місцеві канали одразу почали повідомляти про роботу сумнозвісної російської ППО. Однак протиповітряна оборона спрацювала так, що 14 населених пунктів залишилися без світла. Цікаво, що того ж дня це вже були другі вибухи в регіоні. Тоді ж вечір видався особливо неспокійним для жителів міста Шебекіно. Там була настільки гучна бавовна, що місцевих мешканців попросили перейти в укриття, через що там виникла паніка. 10 січня у Шебекіно знову пролунали вибухи. Місцева влада традиційно заявила про обстріл з боку України, а згодом російські ЗМІ навіть заявили про нібито 5 постраждалих. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.